Господи помилуй, мне духовник не разрешил матюкаться. Я скажу, твою мать, мы стоим неделю в посадке, и неделю из соседней посадки в нас стреляют. Мы командованию говорим, там противник, фигня, там свои. Там противник, фигня, там свои. Через неделю, о, оказывается, там противник. И этот пример к чему привожу? Если такой уровень организации, связи, планирования, понимания боевой обстановки, то как ты хочешь, чтобы при резком, внезапном вторжении противника, когда противник стремительно передвигается, меняет свою дислокацию, занимает новые места, и мощное ПВО, как ты хочешь, чтобы в этих условиях хорошо работала ВВС? ВВС хорошо работает, когда подавлено ПВО, когда обучены пилоты, когда хорошая разведка, качественная, которая выявляет и наводит на объекты ударов, когда в идеале дополнительно еще диверсанты, которые с земли воздействуют на вражескую ПВО, на аэродромы, куча всего. А просто, извините, когда из этого всего не наблюдается ничего, то, естественно, у нас толку не будет.
Я понимаю, о чем ты говоришь. Я сам вот был, сколько я был под Бахмутом тогда, я тоже видел ВВС только 2 раза. Это, не, конечно, недопустимо. Но на направлениях угрожаемых вот, мы должны требовать от нашего начальства: предпринимай, черт возьми, элементарные действия, а не плыви по течению. Не затыкай на жизнями солдат, собственно говоря, свою неспособность и организационную неспособность. И еще, Юр, вот ты сказал, что на границе не хватит. Но вот у меня в июне, у меня есть друг, как и ты, это Саша Ас Мухарев, он воюет с 92 года. От Приднестровья через Боснию, и он музыкант.
Угу. Красавчик.
Вот. Он еще, прости, год назад он предложил создавать ополченские дивизии обороны в этих приграничных. Он расписал, чтобы это были не мужики с охотничьими ружьями, как организовать и прочее. Он оказался умнее Генштаба. И Игорь Иванович Стрелков, которого мы так любим и уважаем, он тоже, собственно говоря, говорил о том же в 22-23 годах. То есть есть возможность, а здесь все мы только своей гражданской активностью, без участия, как говорится, власти не сможем сделать. А вот требовать от этого мы должны.
Короче, противник сделал целую кучу мер, и мы в 22 году так сделать не сумели. А у нас, там, где сейчас противник наступает, во-первых, ополчение далеко не так подготовлено, да, мягко говоря, ко всему этому. А говоря откровенно, совсем не так мягко подготовлено, хорошо подготовлено, как нужно. Во-вторых, у нас недостаточно войск для того, чтобы создать достаточную плотность противодиверсионных мероприятий по лесам. Почему? Потому что мобилизация не проведена, у нас войск вообще недостаточно. Следующий момент. Когда противник начинает наступление сейчас, то начинается с того, что они в воздухе выносят все наши разведывательные беспилотники, хоть крылья, хоть квадрики, потому что у нас их мало, а у противника много беспилотников разных типов, в том числе истребители, которые охотятся на наши беспилотники. У противника мощный РЭБ, у противника ПВО, и ему не жалко ракет. Ты знаешь, меня все время бесит, когда пытаются, вот, типа, потратили дорогую ракету на дешевый джип, ха-ха-ха, дебилы. Если перебить энное количество джипов с мотивированными бойцами, то у обороняющихся войска закончатся, и тогда будет все твое. В этом ракурсе любые деньги оправданы, потому что ты победишь в войне. Короче, противнику не жалко, в том числе дорогих ракет. Когда выбиты наши средства разведки, противник выдвигает в переднюю линию РЭБ. Выдвигает много, просто очень много, и создает мощнейшее давление рэбом на нашу территорию. Мы не можем использовать средства связи, у нас не работают те немногие беспилотники, которые еще в воздухе, то есть наша разведка прекращается.
Так, дійсно, ворог цілить кабами і по Юнаковській громаді, і по Миропільській, і, звісно, по Білопільській громаді. Вчора в Білопіллі загинув 30-річна людина, і його донька поранена, ще двоє поранених, тому також Миропілля. В общем, за ніч було 13 скидів по Сумському району. Це коли перед цим було десь більше 20 скидів за ніч тільки таких самих керованих авіабомб. Дуже складно. Таке от на прикордонні зараз таке, скажімо, пекло роблять рашисти. Вони як ото, скажімо так, сказилися в останній час і роблять це. Не ці удари по чому попало, летять і по школам летять, і по звичайним домам. Тому, ну, це дуже, дуже прикро, дуже прикро. Тому, як завжди казав і міжнародним партнерам, що треба нам F-16 більше давати для того, щоб збивати літаки, з яких це робиться. Ну, я вам не з приводу, краще дам інформацію тим, що менше чого стало по якимсь громадам. Менше стало по Юнаковській точно громаді FPV-дронів. Зараз ну, жодного практично немає FPV-дрона, ні скидів, ні також немає ствольної артилерії приходів. Про що це каже? Про те, що ця сіра зона, яка зараз є, ну, я вважаю особисто, що це позитивний фактор такий, що вже ці фактори, тільки вони залишились на даний час, це літаки, з яких можна, можливо, їм скидати каби. Це якби добрий знак, на мою думку.
Є такі приклади, що дійсно і бабулі вже починають співати українські пісні, починають згадувати. Є такі випадки, що вже у них банкомати не працюють, у них кошти ті налічні гроші не можуть зняти. Вже всі багато, ну, виїжджають в Курськ, але їхній тимчасовий губернатор закликає, що і виїжджайте самі, бо евакуюватись їм там ні на чому. І дають аж цільних місто 10 тисяч рублів допомоги, аж цілих сказали, що дадуть 15. Тобто, якщо вони міняють СВО, поміняли на 15 тисяч рублів свою хату, чи там до якесь помешкання, на 15 тисяч рублів поміняли телевізор і СВО на 15 тисяч рублів. Тому, ну, все, скажімо так, як по ділам їхнім, так і відбувається. Так, місто Суджа, ну, я ще нагадую, хто може не знає, то воно засновано сотнею Сумського казачого полку в 17 сторіччі. Тьоткіна я сам добре знаю, тому що я там в молоді роки ловив раків, тому коли ще були добросусідські відносини. Тому, ну, я вважаю, що дійсно там воно, у мене родичі в Коренєво живуть, тому все, скажімо так, родичі, може, скоро можна буде їздити до родичів з караваєм. Сподіваюсь на це дуже. Я вважаю, що ми ж не рашисти, ми цивілізована європейська держава, яка в майбутньому буде в Євросоюзі. Тому треба відноситись до людей, які зомбовані, можливо, ну, вони, звісно, що вина є їхня вина, але це зомбоящик, який працював десятиріччями, їм вбив голоду. Ну, якщо у них, як то кажуть, пазли відкриються, вони зрозуміють, що було дійсно на, там само, на справжнє, то, ну, я вважаю, що треба відноситись до людей відносно як європейці, як нормальні. Тільки вони лиха наробили, але це таке, скажімо так, питання дуже, дуже, дуже важке. Важке на даний час. Я вважаю, що треба відноситися до людей як до людей, а не як до злодіїв. Так, які не робили ніякого лиха для українців, ніяких військових злочинів та інших злочинів не робили проти українців, то я вважаю, що треба роздивлятися, ну, окремо кожну особу, якби, ну, скажімо так, відповідні служби повинні пропрацювати всіх людей, якщо вони будуть йти, і зробити висновки. І потім вже запускати чи не запускати, зробити так. Є такі помешкання, такі населені пункти, як Рижівка пусті, як Ободи практично пусті, як ну, багато таких пунктів, є населених пунктів, які в цій сірій зоні були місяць тому. Вони зараз покинуті нашими мешканцями, то я думаю, що можливо там якісь хаби організувати для цих людей, які будуть планувати переходити, от, тікати звідти. Сподіваюсь, що цієї загрози не буде, вона тільки десь там, скажімо, в повітрі на словах літає. Цього не буде, як і Запорізької АЕС та іншими АЕС, цього не буде ніяких, скажімо так, ніяких там аварій, аварійних ситуацій. Я сподіваюся, що так повинно бути, і воно так буде. МАГАТЕ, я вважаю, що повинно втрутитись в цю ситуацію для того, щоб все було добре і військові якісь дії не повлияли на роботу цієї атомної станції. Я вважаю, що, ну, це все буде тільки наказ такий вийшов, і все це буде зроблено найближчим часом, доведено до населення, яким чином це будуть ці перепустки видаватися, де місця отримання цих перепусток, які документи треба надати для отримання цього перепустку. Тому що це буде зроблено вчасно, і про це буде повідомлено на офіційних сайтах обласної військової адміністрації.